Битва за воду, не інакше можна назвати сьогоднішній випуск «Точки кипіння». Я Тетяна Висоцька. Давайте зараз подивимося, що відбувається в окупації, а точніше у Донецьку. Ви, мабуть, уже зустрічали такі заголовки: гуманітарна катастрофа, гуманітарна катастрофа, в Донецьку стоять постійно в чергах, немає води, немає води. Але тепер все зміниться. Тому що зараз знизу, можна сказати, донецька влада, та що не при кормушці, починає збирати підписи проти Дениса Пушиліна, свого керівника. А все чому? Тому що це він зговорився з українцями і тому у Донецьку немає води. Як завжди, рівень просто неймовірний. Я про критичне мислення. Тим не менше, ми винні у тому, що немає води, і що буде зроблено? Оці підписи передадуть. Кому? Тому, хто прийде і порядок наведе, як, звісно, і завжди, Владимир Путін. Серйозно. Збираються просто на деревню к дедушке відправляти листи, збирати підписи окремими своїми регіонами, тільки щоб не знала головна оця верхівка так званої Д Н Р. Я вам зараз зачитаю, я це не видумую. Справді про це в пабліках от так от прямо і пишуть. Вони, от всі ці люди, які не мають критичного мислення, забувають, що війна і потрапляння в інфраструктуру і критичну, і енергетичну відбувається повсюдно. Вони завжди вважають, що це ж ми винні, бо це ж нацистський режим. Ми ж нацисти, а вони росіяни по духу, новий регіон, як вони кажуть, Р Ф. Тож, винними в гуманітарній катастрофі так званої Д Н Р мешканці вважають не Путіна, а очільника республіки Пушиліна та Україну. І більше того, на користь якої той, на їхню думку, і працює, що і треба було довести. Більше того, треба сказати, що там трошки заплуталися взагалі в своїх ем, органах влади. Вони тепер кажуть, що Верховний Совет Д Н Р організує збір підписів за його відставку, а скаржитися збираються от прямо у Кремль. Верховний Совет, вибачте, це про що? Це який орган влади в так званій республіці? Дивовижно. Просто, знаєте, я сьогодні, поки готувала цю тему, я просто наче зазирнула, от, як Аліса в задзеркалля. Це якийсь сюр.
Лист зі зверненням. Місцеві активісти вже розмістили по телеграм-каналах і кажуть, що окрім нас нема кому зупинити організовану групу осіб, яка допустила гуманітарну катастрофу з водою, створила умови для того, щоб знищити промисловість і економіку Донбаса. А на чолі цієї групи стоїть Пушилін. Його вибрав орган під назвою Народний Совет. Вони все-таки так от серйозно і думають, що у них є Верховний Совет, Народний Совет. Ой, боже мій. Ну, коротше кажучи, тепер е, Пушиліну хочуть заявити про недовіру, е, покликати Путін тепер знову «прийди, войди і все поміняй». Е, і таким чином вони вважають, що це може змінити ситуацію. Хочу нагадати, що при всьому цьому нещодавно досить жінка записала звернення до Путіна з скаргою про те, що відсутня вода у Донецьку. І її тепер що? Судять. Місцеві колаборанти тепер скаржаться, що вона сама взагалі-то воювала за Д Н Р, і от тепер от така подяка від Росії. Тим не менше, дійсно ситуація серйозна. Проблема в тому, що води практично немає.
У меня такая паника, я не понимаю, как дальше. Это реально просто в двадцать первом веке сидеть мечтать, чтобы у тебя вода с крана пошла. При этом она идет просто жутко грязная, зелено-коричневая, она вонючая.
Якщо вона є, вона просто цівочкою стікає. Якщо вона є, вона може бути жовтою і навіть синьою. Зараз розповім чому. Намагалися якось взагалі хоч якось привозити воду. Баклажка води там п'ятилітрова, поставив оцей пан Пушилін ціну, там, здається, чи три рублі, чи що, а потім направду продають в, в десятеро, а то й більше дорожче, тому що, ну і завжди знайдуться люди, які на цьому можуть заробити гроші. Потім почали ставити великі баки для того, щоб наповнювати. І потім люди пишуть, так а баки поставила, а крану немає, або наповнення немає. Ну, тобто там ситуація з водою дійсно катастрофічна, але взиму вона може набути ще більших розмірів.
Так от, в, в цій окупаційній адміністрації пояснюють катастрофу з водою підготовкою до зими і критичним зниженням рівня води у водосховищах. Головним джерелом води був Сіверський Донець Донбас, по якому Україна якраз і давала Донецьку воду до чотирнадцятого року. З двадцять другого він перестав працювати, бо бої розбили і канал, і оці всі насосні станції, а труби при цьому ще й самі російські військові використовують як укриття. Тож, насправді, ця битва за воду, вона ну, вже триває досить давно. Просто зараз взагалі висохло навіть водосховище, яке є поблизу, і тепер величезна проблема хоч щось отримати. І що люди роблять? Вони починають зливати воду з батарей. Ну, як технічна вода, зрозуміло, якщо все погано, але що буде далі? В зиму як заходити? Батареї ж можуть просто розірватися. Тож, в так званій Д Н Р по трубах опалення тече зелена вода. Таким чином, влада тепер вирішила боротися зі зливом води з батарей.
Смотрим, ребята, смотрите. Общая труба выходит на подъезд. Поставили себе на пятый этаж. Качают воду. А кому вы поставили? Соседям? Вот, смотрите. И вот качают. Общая труба, которую люди ждут, чтобы в подвале даже набрать. А им без разницы. Она говорит, сегодня не подача.
То що вони роблять? Вони беруть барвник уранін зеленого кольору і запускають його по трубах для того, щоб бачили, що зараз, якщо тече з крана вода зеленого кольору, що це теплоносій, отак сказав там перший заступник гендиректора Донбас Теплоенерго, та-та-та-та-та. Він вважає, що в стандартному п'ятиповерховому будинку злив лише одного відра в кожній квартирі приведе до втрати шістсот літрів теплоносія. І якщо таке відбудеться по всіх ввімкнених будинках, то котельня просто зупиниться, а запускати її знову можна лише після підвозу води, нової процедури запуску і так далі. Тобто оцей брак води, він зараз, знаєте, так, мені здається, все більше і більше за принципом доміно складає різні пасочки, і зима може бути дуже невеселою. Тим більше, якщо, ну, дійсно Уже почали і битися, і скаржитися одне на одного. Там люди просто сваряться вже як собаки між собою, а тепер ще й свого прекрасного Дениса Пушиліна хочуть з'їсти і думають, що Путін допоможе. Ну, оце, оце е, совкове мислення, воно, видно, непереборне. От якщо совок і якщо Росія, то це ж, по-перше, рів-, знак рівняння, а по-друге, ну, якщо мислення не бачить, що ну при чому тут, який там ставленик нацистського режиму і українців? Пишіть Путіну. А ті, хто чекає Україну, бажають дочекатися і знайти якісь таємні способи забезпечити себе водою. А ще краще переїздіть, поки туди не прийде Україна. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось.